Господи Боже мій, на Тебе поклав я надію, спаси мене від усіх напасників моїх і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев, душу мою, коли немає нікого, хто б визволив, урятував би. Господи Боже мій, якщо я вчинив це, якщо єсть неправда в руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють, то хай без правді упав я, від ворогів моїх полишений. Хай же переслідував ворог душу мою та опанував, та втоптав у землю життя моє і славу мою в порох укинув. Стань, Господи, у гніві Твоїм піднесися на країнах ворогів моїх. Стань, Господи Боже мій, в уставі, що заповідав єси, і збір людей обступить Тебе, і над ним на висоту повернися. Господь судитиме народи, суди мене, Господи, за правдою моєю та за моєю невинністю в мені. Нехай же перестане злоба грішників, і попровадиш праведного Ти, Боже, що іспитуєш серця й утроби. Правдива поміч моя від Бога, який спасає правих серцем. Бог суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палає він гнівом щодня. Якщо не навернеться, меч свій почистить він, лук свій напружив і наготовив його, і смертоносне знаряддя у нім наготовив, стріли свої вогненними вдіяв. Ось грішний захворів неправдою, зачав біль і породив беззаконня. Копав він рів і вирив його, і впаде в яму, що викопав її. Обернеться біль його на голову його, і на тім'я його зійде неправда його. Буду прославляти Господа за правдою його, буду співати імені Господа Всевишнього.